13 грудня 2022 року, в день вшанування Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя «Хліб життя» та пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися церковні урочистості. Цей день завжди особливо вшановували сумські віряни, адже чудотворна ікона здавна вважалася святинею Сумського краю, перед якою молилося багато поколінь православних жителів кафедрального центру та прочан з інших місць. Для участі у святкових богослужіннях, що відбулися у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми, прибули високі гості в архієрейському сані. Тож святкові богослужіння очолили правлячі архієреї всіх трьох єпархій, розташованих на території Сумської області. Високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський, Високопреосвященніший Роман, митрополит Конотопський і Глухівський, і Преосвященніший Тихон, єпископ Роменський і Буринський. До кафедрального центру Сумської єпархії також прибули клірики з усіх церковних округів разом із своїми сім'ями та вірянами, а також гості у священному сані. Напередодні ввечері у соборі відбулося всенічне бдіння. Митрополит Євлогій особисто прочитав канони утрені. Вранці перед чудотворним образом «Хліб життя» був відслужений святковий молебень з акафістом Господу Ісусу Христу Сладчайшому, що традиційно співається перед цією святинею. Божественну літургію очолили три ієрархи у співслужінні численного духовенства.
Богу и на земле мир, человецом благоволение.
За богослужінням були традиційно піднесені молитви за настання миру в Україні, за українських воїнів та їхню перемогу над ворогом, за вимушених переселенців та тих, хто з любов'ю їх приймає, за весь український народ, що страждає від збройної агресії.
И посети виноград сей, И утверди и его же насади десница Твоя.
Бессмертный, помилуй нас.
Отца видел есть кто, токмо Сын от Бога, сей видя Отца. Аминь, аминь, глаголю вам, веруяй в Мя, имать живота вечного.
Після читання святого Євангелія Преосвященніший єпископ Тихон звернувся до присутніх зі словами архіпастирської проповіді та настанови. Владика окреслив подвижницьке життя та служіння апостола Андрія Первозванного, а також сказав слова втіхи вірянам, що збентежені зараз нападками на Церкву Христову в Україні, навівши прикладом терпіння і любові до всіх, навіть ворогів та розпинателів самого Господа Ісуса Христа, зображеного на Малочернеччинському чудотворному образі.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
На завершення богослужінь відбулося славлення перед чудотворним образом та ковчегом із часткою мощей святого апостола Андрія Первозванного, прочитані молитви проголошення многоліття. Митрополит Євлогій привітав преосвященних гостей та всіх присутніх зі святом на честь Сумської святині Малочернеччинського образу Христа Спасителя «Хліб життя». Від імені співбратів архієреїв подячне слово сказав митрополит Роман. Церковна громада собору приготувала святковий обід для всіх гостей.
Я чуть-чуть наситився духовно, як ви кажете вчора на всеночному бдінні, ми вийшли на середину.